Інститут петицій сам по собі, мабуть, далекий від досконалості, так само, як і державний устрій сучасної України в принципі. Але він залишається одним із дуже небагатьох, на мою думку і розуміння, способів бодай якось впливати на речі державного масштабу, саме от в плані законодавчому, насамперед законодавчому, так? І, скажімо так, моє спілкування, перебування в середовищі людей з, як мінімум, задекларованою націоналістичною позицією, зокрема, представленими більш-менш медійно, показує те, що мене певною мірою заприкрює і полягає фундаментально в безсистемності підходів. Про що я от зараз розповім трохи більше. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Перевірте підписку на цей канал. Якщо раптом вона злетіла, оновіть її, будь ласка, ставте вподобайку. Сенс того, про що я кажу, наступний. За... Я просто е, маю досвід, так, років зо півтора перетинаюся з різним типом петицій на користь інтересів української нації і спостерігаю за долею, за долями їхніх творців і те, за якими технологіями вони просуваються. Оскільки я з цивільного життя маркетолог і, скажімо так, за способом мислення і життя підприємець, так, то базові налаштування і природа сприйняття і впливу на людей, ну, вони залишаються насправді аналогічними і в цих питаннях. Зокрема, відіграє роль той фактор, так, що у нас зараз от часи кліпового мислення і того, що ми маємо максимально вразити сприйняття людини і змусити її до певної дії, зокрема в частині підписання петиції з першого там слова заходу. І я просто спостерігаю, наприклад, одна петиція, вона фігурує розірвано, якось епізодично, там, ситуативно, десь щось якось, і збирає набагато менше, набагато менше голосів, і, відповідно, велика кількість петицій ідуть в нікуди через брак системності. Що я називаю системністю? У мене на каналі можна бачити, що в описах під відео, в перших прив'язаних коментарях йде блок інформації, на першому місці йде якась петиція. Зараз, наскільки я пам'ятаю, вісімдесят три сорок вісім чи щось таке, задля того, щоб повністю заборонити повністю виконання москворотих пісеньок і вмісту в публічному полі України. Бо на тепер закони там дозволяють широкий спектр ситуації, в яких це може фігурувати. Це антиукраїнське зло. І цю петицію я її прив'язав на початку її створення, там, коли вона має дев'яносто, скільки там, дев'яносто два дні на збирання підписів, вона у мене всі ці дні, аж до набрання потрібних голосів, чого з нею навряд чи станеться, вона висить у мене в першому рядку. Маркетинг, продажі, використання уваги. Далі у мене йдуть фінансові питання, поповнення банки, картки, Т Т Т, ля-ля-ля, матеріали по бронетехніці, не тільки. Що це значить? Це значить, що я свідомо жертвую увагою людей і спонукаю їх в першу чергу до питань ідеологічних, до питань державотворчих, до питань стратегічної важливості на шкоду фінансового забезпечення діяльності моєї і мого підрозділу. Я це роблю свідомо і системно. Одна петиція за раз. Нема такого, що я там день розповідаю про одну петицію, тиждень про другу, три дні про іншу. Взявся за одну, довів до кінця. І я просто дивлюся інші там, от так, діячі медійні, більш чи менш націоналісти, будемо так казати, так, українські. От у них там буває, іде просто блоком інформації. От блок інформації, там десять петицій за раз. Ну, люди добрі, назвімо речі своїми іменами. Людей, які побачать десять петицій за раз, сядуть і підпишуть вам десять петицій, ну їх, їх лічені одиниці. Їх прям лічені одиниці. Цього навіть не я завжди можу зробити, бо це нормально, там треба тицяти пальцем в екран. І коли ви просуваєте, о, там гурток, умовно кажучи, маса, ті просувають ту петицію, ті ту, ті ту, ті ту. У підсумку дев'яносто петицій, відсотків петицій ідуть коту під хвіст. Увага розпорошена, ресурси витрачені, ви витратили купу людину годин, щоб просрати дев'яносто відсотків результату і більше. Так? І я просто на це дивлюся, мені стає, ну, сумно від того, як марнуються ресурси. От. Ті петиції, які от я поширюю по одній зараз, я їх не створюю. Я їх звідкись беру. До чого я закликаю? Я закликаю переглянути кожного з вас, от хто ви там, так, українські націоналісти, медійно представлені, просуваєте петиції, маєте певний досвід в цій галузі, реально оцінити ефективність вашої роботи і якимось чином координуватися, щоби цілеспрямовано бити в якісь одні визначені точки. Так? І просувати одну петицію за раз до її успішного кінця. Тому що одна петиція, доведена до ладу зі своїми двадцятьма п'ятьма тисячами підписників у встановлений час, це краще, ніж п'ятдесят п'ять петицій, з ненабраними голосами коту під хвіст. Це те, що я бачу. Безсистемність, ну, фундаментально невігластво і ігнорування елементарних базових законів людської взаємодії, залучення і досягнення результатів. Тому, повторюся, запрошую спілкуватися з собі подібними і навіть коли не співпадають ваші погляди з іншими, то власні ресурси спрямовувати для досягнення успіху якоїсь однієї петиції за раз. Одна петиція завершена краще десяти незавершених. На моє переконання, коли ви це бачите, розумієте, тлумачите, сприймаєте, якось інакше бачите результативність, поділіться зі мною, будь ласка. Можливо, я помиляюсь, переконайте мене в зворотному. Цікаво буде почитати. Дякую всім за підтримку. Запрошую підписувати цю петицію, яка є у мене в коментарі, в описі під відео, і яка йде у мене більш пріоритетна, ніж матеріальне забезпечення, тому що матерія йде за духом, матеріальне йде за духовим і за духовним. І максимально її поширити, звісно. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. Разом. Для чого треба єднатися і випрацьовувати ефективні стратегії успіху.